Привіт, це Ната і моя щоденна ранкова рутина гуа ша. Починаю я завжди з легкого масажу воротникової зони і лімфодренажу. Знаходимо ямочки над ключицями, на вдосі затискаємо і на видосі затискаємо трошки сильніше і видихаємо. Повторюємо 3-4 рази. Видих. Вдох. Видих. Далі дуже добре розминаємо трапецієподібний м'яз. З тим, як ми постійно дивимося в телефон, наша голова опущена, цей м'яз завжди дуже напружений, перенапружений, тому я його розминати стараюсь кожного дня. Дуже добре, дуже багато уваги я приділяю цій зоні. Ремінний м'яз голови і, звичайно, грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Він дуже добре має бути розтягнутий, в мене він дуже напружений і болить, тому я йому приділяю багато уваги також. Так як я показую, можна розім'яти дуже добре ремінний м'яз, м'язи шиї. От шукайте там, де вам приємно, там, де ви відчуваєте напругу, і розминайте її вверх, вниз, дуже приємно. Тепер іншу сторону, все те ж саме, повторюємо. Не забуваємо дихати, особливо, якщо ви відчуваєте десь особливий біль, видихайте, тобто проминайте це місце і видихайте. Я зазвичай після цього масажу відчуваю легкість. І після сну, особливо якщо ви спали не на зручній подушці, дуже важливо пром'яти цей м'яз. Знову переходимо на грудинно-ключично-соскоподібний м'яз. Якщо у вас не вистачає часу, ви можете пропустити цей етап і зробити тільки лімфодренажні рухи, які я покажу потім. Але я рекомендую вам знаходити час і обов'язково робити. Тепер знову ремінний м'яз. З насолодою знаходимо точки, де болить, розминаємо їх, робимо собі приємно. І остання маніпуляція з шиєю. Ось так розминаємо шию над ямочкою.
Далі складаємо разом долоні і натискаємо 10-12 разів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Далі робимо 10 масажних рухів в ямці під скулами. Проминаємо щелепу. Тепер 10 разів натискаємо в зоні скроні. 10 разів в зоні носогубки. 10 разів у сльозній борозді. І на бровах знаходимо такі болючі ямки і там натискаємо теж 10 разів. Все, ми готові. Наносимо улюблену олійку на обличчя, беремо свій гуаша і починаємо наш масаж. Я наношу олійку не тільки на обличчя, а ще іноді на сам скребок, щоб він краще їздив, якщо я, наприклад, не нанесла олійку на шию в достатній кількості. Починаємо з шиї, робимо 10 рухів вниз. Не забуваємо дихати і видихати. 10 разів з іншої сторони. Тепер підборіддя. 10 разів. Ми не робимо собі боляче, але натискаємо так доволі сильно. І вниз. Останній рух ми завжди протягуємо вниз по всій шиї. Інша сторона. 3, 4, 5, 6, 10. Протягуємо вниз. Далі нижня частина обличчя. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Протягуємо вниз. Інша сторона. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Протягуємо вниз. Середня частина обличчя. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Протягуємо вниз. Не звертайте уваги на почервоніння на моєму обличчі, в мене дуже чутлива шкіра. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер рухаємось вгору. Обираємо ту сторону, яка нам подобається більше. Можна робити і гладкою стороною. І вниз. Я давлю десь середньою силою, може скластися таке враження, що я давлю сильно, але це не так. Тепер дуже добре проминаємо щічки знизу вгору. Ви відчуєте там і пальчиком вниз спускаємо, протягуємо пару разів по шийці і вниз. З іншої сторони. Вниз пальчиком і потім по всій щічці вниз по шиї. 2-3 рухи. Переходимо на чоло. Я починаю з центру. Рухи завжди знизу вверх, знизу вгору, знизу вгору. Можна рухатись з власною швидкістю, можна рухатись повільніше. Мені так приємно. Розминаємо добре.
Тепер повільніше, вгору, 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 вгору. Тепер можна розім'яти голову і за вушками. Це дуже приємно. За вушками, з іншої сторони, за вушками. Угу. Ще трошки розгладити чоло. Все, ми готові, можна прим'яти ще трошки губи. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було корисно і ви будете це робити кожного дня. Не забудьте підписатись, поставити лайк, обіймаю, Ната.